Не спали всю ніч, розповідає місцева жителька Ольга Романова. В її будинку пошкодило вікна, дах та теплицю.
Своїми ручечками ми з чоловіком робили. От ось буквально доробили осінь. І от бачите, що трапилось. Спочатку бухало десь-десь, потім летіло так близько, дуже гучно, пішов на зниження, прям ну дуже швидкість була, і, і вибух. Все там скло полетіло, попадало в хаті. В шоці <laughs> встали, вийшли подивитись, навіть не зрозуміли, що у нас вибило всі двері. Заклинило калітку, теж погнуло, все покарьожило.
Проживають у цьому будинку сім років.
Це будинок дідуся і бабусі чоловіка. Ми сюди переїхали сім років тому. Ну, почали тут трошечки наводити порядок, тому що будинок старенький був і так. Почали робити тут комфортне своє життя. Вікна, двері в хаті брудно, тому що все посипалось. Зараз не знаю, за що хапатись, стою, так дивлюсь на це все повністю в коридорі, в кімнатах. Не знаю, з чого почати, але ж будемо щось робити.
У місцевої жительки Олени Енс побило на подвір'ї паркан та гараж. Каже, встигли під час вибухів із синами вибігти з хати.
Почули три взрыва, а потім вже вискочили ж на вулицю. А тоді чуємо, що летить у нас. І не, не встигли ах зробити, як воно приземлилося тут. Взрыв страшний був, звісно. Криші повреждені, гараж треба переробляти. Поламало балки, повивертало двері, пропелером всі стоять. Вот, забори, воно все побито. Вікна у нас стекла цілі, але ж стеклопакети самі порепали, внутрі порепали, повивертало. Переробили ремонти з сином, думали, що вже віддихати будемо. А тепер опять.
Над областю цієї ночі пролітали тринадцять дронів. Через удари та уламки пошкодження є на дев'яти локаціях, говорить начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Серед постраждалих маємо тільки звернення шести осіб до наших лікарень, незначні травми. На щастя, ніхто не загинув. У нас передбачено у кожній громаді резервний фонд, відповідно, фонд, який забезпечує саме компенсацію. Така, такий фонд у нас передбачений і в обласному бюджеті, оскільки ми бачимо серед постраждалих будівель і будівлі наших обласної комунальної власності. Наразі говоримо про приватні будинки, про гаражі, про, про авто. Звісно, в першу чергу приватні будинки, там, де пошкоджений дах, пошкоджені вікна. Це все буде описано протягом сьогоднішньої доби і буде компенсовуватись від з бюджету міськради міста Черкаси.
Ми розгорнули два теплопункти в двох локаціях, де создали клімат, який дозволяє людям побути, перепочити, комфортну, в комфортних умовах і почали видавати О С Б плити, плівку, тарпалін. Все для того, щоб закрити наслідки надзвичайної ситуації.
Навпроти житлових будинків спорткомплекс, де діє школа Олімпійського резерву. Її працівники, тренери, учні прибирають скло та виносять спортивний інвентар. Медик школи Сергій Левчук каже, нині всі згуртувалися, аби швидше відновити роботу.
Прийшовши на роботу, узнав про таку біду. Коли зібрались усі працівники, директор дав на програму, що робити, і ми пішли працювати, прибирати все.
Ранкові тренування поки що перенесли в іншу залу, говорить тренер Денис Нечипоренко.
Підлаштовуватися доведеться, так як основна, основний зал, ми в основному на колі тренуємось, він там пошкодження суттєві, там, крім того, що багато скла, яке, ну, можна прибрати, але температура холодно, і у нас завтра от мають бути щорічні змагання, традиційні меморіал Героя Радянського Союзу Тканка. І тепер от вирішується, чи зможуть їх провести, чи, скоріш за все, їх перенесуть на іншу якусь дату. Тому що там і команди з інших міст приїжджають, ну, це всеукраїнські змагання.
Конструкція скеледрому, де проводили навчання для дітей, уціліла, каже керівник обласної федерації альпінізму та скелелазіння В'ячеслав Полежайко.
Будували її на віка. Е, на жаль, вікна всі в манежі повилітали, тому тренування будуть наразі призупинені, е, дитячі так точно. Що стосується альпіністів, то е, будемо дивитись вже по погоді і так далі. Зараз у нас виходить, займається шість груп, орієнтовно по дванадцять осіб, е, ну, дитячих груп. І ці заняття будуть призупинені.
Поки невідомо, наскільки швидко вдасться перекрити вікна, говорить начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Іван Солодкий. Як далі тренуватимуться, ще вирішують.
Попередньо десь площа вікон десь в районі шестисот квадратних метрів. двісті сорок вікон постраждали. І ми в подальшому будемо першочергово забиватися вікна плівкою О С Б, складатися відповідні акти і ну, далі будемо відновлювати те, що пошкоджено. На сьогоднішній день занять не буде. Як, наскільки швидко нам вдасться, тому що в таких умовах діти не можуть займатися. Е, якщо частково нам вдасться забити хоча б плівкою О С Б, то я думаю, навчально-тренувальний процес буде відновлено.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.